Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Зараз у нас сім годин п'ятнадцять хвилин. Ми вже в лісі. Зайшов на пару місць своїх перших. Щось не дуже. Не дуже радує. Не знаю, як далі буде. Залишайтеся з нами. Ой. І будемо разом дивитися. Фу. Що ж, вирушаємо на пошуки. Так, друзі, вже пройшло десь хвилин тридцять з моменту включення. Ось нарешті перший білячок. Так, але мишка вже над ним попрацювала. Та шапочка. Ножку вже мишка з'їла. Так. Добре, продовжуємо далі. Так, друзі, пройшло ще десь хвилин двадцять. У нас другий білий грибок. А, то не білий, то червоний. І то ще не знати, чим будемо брати його. Ой, ні. То вже будемо на розсаду. <clears throat> Порозкидаємо такого. З білячками не густо взагалі. А взагалі навіть червоняків не знаходив вже. Це перший. А нічого, йдемо далі. І, друзі, ми знайшли другого білого грибочка.
Такий знайшли другого білого грибочка. Ось такий. Так. Так, шукаємо далі. Так, у нас вроді третій білий грибок. Що ж не знаю, який стан. Ось він. Зараз будемо обслідувати його. Що з нього буде. То що у нас таке? А, то ні. То не той грибок, що нам треба. Так, шукаємо далі. Друзі, у нас четвертий грибок. Маленький. Ой. Зараз грибки почали відходити. То щось дивно. Дивно, дивно, навіть червонячка я ще не знайшов. Часу затратили десь повно з півгодини. Фу. Ну нічого. Сезон ще се не закінчує. Так, добре, продовжуємо. Так, є у нас і п'ятий грибок. <clears throat> Тоже такий мишка вже попрацювала над ним. Але ще ніби здоровий. Щось і нам залишила. Так. Шукаємо далі. А ну я щось ще вроді замітив. Ще вроді щось замітив. А ні, то не. То не білячок. Так. Шукаємо далі. Так, друзі, у нас шостий грибок. І то молоденький. Отакий. Отакий шостий грибок. Так. Може сьогодні з десяток назбираємо. <clears throat> Так. Там мухомор якийсь. А, пахне. Пахне. Так, в низинах Карпат грибки відходять. Що ж, шукаємо далі.
Друзі, червонячок молоденький. Перший червонячок на сьогодні. Отакий. Перший знайшов одного, але такий погрижений, що лишив геть. Так, продовжуємо. Фух, так, друзі, піднявся з такого берега. Вертаюсь, тут нас чекає сьомий грибок наш. А. О, такий сьомий грибок. Фух. Так, поїджені. Страшне. Так, добре. Шукаємо далі. Так, а ось у нас і восьмий грибок. Молоденький. Так. Ось такий молоденький грибок. Так, файно. Більше нема. Так, шукаємо далі. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось такий наш сьогоднішній скромний результат. Ще по дорозі знайшли пару лисичок. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Саме головне. До нових зустрічей!